Італія – країна на півдні Європи з багатою культурою, історією і своїм неповторним характером. Сучасна Італія зустріне вас виноградниками, ресторанами світового класу і запаморочливими пейзажами. Там присутній шалений дух романтики. Згадаймо історію Італії. Серед правителів стародавнього Риму Гай Юлій Цезар займає особливе місце. Він був першим державним діячем і першим полководцем, який реально прагнув забезпечити верховенство Риму в Європі. Гладіатори стародавнього Риму зазвичай билися на публіці до смерті. Поєдинки римських гладіаторів пізніше перетворилися в найбільш популярне звеселяння простих громадян. Поговоримо о сучасній Італії. Країну по праву називають будинком світової моди. Дольче Габбана, Гуччі, Прада, Джорджо Армані. Італійці обожнюють моду і стиль.
Такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся. На сердце рана, слезы тушат, душат, я в плену обмана, но иду такая вся, Дольче Габбана.
Італійська кухня – одна з найбільш популярних у світі. Декілька сотень різновидів піци й пасти, 500 з лишнім найменувань сира. А найулюбленіший напій італійців – це кава. Саме тут з'явились ароматні капучино, еспресо, макіято. Кожен ранок починається з чашечки еспресо.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nera.
Італійські спорткари Lamborghini, Pagani, Ferrari прекрасно відомі в усьому світі. Італія – одна з найбільш автомобілізованих країн.
Ватикан – карликова держава, що знаходиться всередині Риму, а там сидить Папа Римський, одна з найважливіших персон в Італії. Тарантела – італійський народний танець у супроводі гітари чи бубна. Вважалося, що це єдиний засіб лікування тарантизма, божевілля, що викликається, як думали, укусом тарантула. Сподіваємося, що у вас залишилися неповторні враження про Італію.